Ось такий у нас перший день весни. Іде сніжок, дуже-дуже гарно. Вчора ми зробили декілька дуже важливих справ. І сьогодні вже нікуди поки що не спішимо, тому є час трішки поснімати, розказати вам деякі наші новини. Тут зварила собі каву в ковшику, бо електричний чайник купили, а ще ніякої кавомашини нема в нас, чи хоча б турки, тому варю в ковшику. Поки що так. Зараз сяду, розповім вам, що ми вчора зробили і що нам ще треба зробити. Смачно? Смачно. Вчора ми вже з чоловіком з'їздили, відкрили рахунок в банку. Сьогодні можна заплатити за будинок, за оренду. І зробили ще сім номер. Два сім номери на мене і на чоловіка окремо робиться. Також ще, що ми важливо дізнались, які документи потрібні для того, щоб змінити права наші українські на канадські. Буквально два тижні тому вийшов новий закон, що не можна тепер приїхати до Нью-Брансвіку і замінити, просто замінити свої права на канадські. Тепер потрібно ще деякі документи зібрати. Треба хоча б мінімум два документи, які підтверджують наше проживання тут. У нас поки що є місце проживання, тобто proof of residence. А ще потрібно ще який-небудь документ, який засвідчує наше проживання. Ну, будемо щось шукати і щось, я думаю, знайдеться. Можна буде замінити права, коли ми влаштуємося на роботи. Або хоча б хтось один з нас влаштується, і тоді можна буде замінити одному права. Так, на роботи ще не пішли, діти в школу також ще не пішли. Тим паче тут з понеділка канікули в школах, то нема сенсу віддавати їх на декілька днів. Чекаємо. Також ще з важливого, що вчора зробили, це заповнили заявки на фінансову допомогу. Заповняли самі з чоловіком, я сподіваюся, ми все правильно зробили. Робиться все швидко і нічого складного там нема. Всі документи у нас вже на руках, які потрібні для цієї заявки. Ну, будемо сподіватися, що все зробили вірно. Ось так. І поки що сьогодні ми нікуди не їдемо, нічого сьогодні робити не треба. Будемо щось, може, смачненьке готувати. Хочу зварити канадські вареники. У мене у морозилці лежать вареники, які чоловік купив у супермаркеті. Хочу зварити і спробувати, які вони на смак. Ось такі купили варенички. Вони тут називаються піроги чи піроги. Тут з картошкою, з сиром. А тут у нас картошка, бекон та Цибулька. Хочемо спробувати оці. Зазвичай я не дуже полюбляю магазинні напівфабрикати, але ж цікаво спробувати. Добрий ранок!
Добре.
А ти вставати будеш уже? А тобі скільки вареничків зварить?
А він не завеликий?
Ну, такі доволі великі варенички.
Звари мені чотири штуки.
Чотири, три. Ну, приблизно як домашні, у мене трішки більше.
Чотири.
Чотири, ну тоді давай, я вже варю, а ти прокидайся. Владька вже й поснідав.
Як це?
А як це вже сидить, уже майже поснідав.
Що Владик їв?
А я йому зробила цей такий, типа, бургера. Чотири?
Угу.
Дивись, я ще сиру нарізала, може сиру зверху, ні?
Нет.
Бо сметану чуть много.
Мені не нравится цей стиль.
Да, мені теж. Позовеш папу?
Угу.
Сметани у нас нема, тому я порізала так міленько сир. Хай буде сир, будемо куштувати. Зараз дуже цікаво мені скуштувати. Як тобі, Настюш, вареники?
А тут ідеальне місце.
Зварились?
Угу.
Жалко, сметанки нема. Ну нічого.
Угу.
Висік розпалась.
Можна цього було масло.
Так я положила на дно. Ну, тісто тонесеньке таке. Як домашнє.
Угу.
Угу. Тісто таке тоненьке, у мене ніколи не виходило. Угу.
Спасибо.
Угу.
Нас Алешу но уже нашел. Ладно, не дали
Обожнюю збирати пазли, але, звісно, часу на це зазвичай замало. Але ми так з дітьми добре просунулись. Сніжок у нас підсилюється, подивіться, яка краса. Під вечір, кажуть, буде ще більше сніжку нападає. З тих пір, як ми сюди приїхали, нам ще жодного разу не прочищали оцю доріжку. Ось побачимо, нападає сніжок, коли приїдуть її чистити, цікаво. І за всі дні, що ми тут були, вже два рази вимикали світло. Картина має вийти реально дуже класною, але ну, складно збирати.
Доволі багато маленьких таких деталей, вони всі одного кольору. У цьому складність. З кухні хочу вам показати, як казково виглядає подвір'я. Дуже гарно. І сьогодні, до речі, не так холодно, як було попередні дні. По прогнозу я бачу, буде теплішати з кожним днем, тож, може, тут скоро теж настане весна. Заповнили заявки на Medicare, на всю сім'ю. Я сподіваюся, що я все зробила вірно, бо, чесно кажучи, вперше таке робила, ніколи не бачила таких документів. Вирішила собі тут наварити каву, трішки перепочити. Ну, тобто сьогодні у нас такий день чисто заповнити різні документи, ще потрібно записатися на курси англійської. А взагалі вже дуже хочеться на роботу, вже хочеться не тільки проїдати гроші, а вже й хоч що-небудь вже заробити. Зараз покажу. Діти пішли десь на двір. Гляну, де вони є. Щось граються, такі класні штуки із снігу ліплять. О, ви сніжок фарбуєте!
Дивись, якийсь. А ми робимо это, базу разноцветну.
Ух ти! А піднеси мені одного цього кружочка.
Да, разноцветного снігу. Я принесу, мама, тобі самий красивий.
Покажи. Боже, як гарно!
Такий космічний.
Угу.
Сейчас, подожди. Ось такий гарний.
Дуже-дуже гарний. Не померзли?
Ага. Нет, це ми робимо. Дивись, мама. Мама, а, наполовину ну, синій, наполовину білий.
Клас.
Да, прям космический.
А ще у мене
Пока що цех по производству э, это.
только оранжевого.
Ой.
Ух ти.
Ну ладно, хай на краю.
Дуже-дуже гарно. Взагалі дітям, звісно, в приватному будинку класно, їм подобається. Взагалі вони в захваті, що можна вийти в будь-який час, гратися. Так, у мене тут закипає кава. Дітям тут дуже сильно подобається. Хоча, ви знаєте, декілька днів тому сиділи тут на кухні з дітьми і над будинком пролетів літачок. Ну, такий звичайний невеличкий літачок. Ви знаєте, в мене аж похололо все всередині, і бачу, діти зразу отак зажалися. Ще, я думаю, не скоро це все вийде з наших голів. Не скоро ми ще усвідомимо, що ми в безпеці. А ще досі гул літаків трішки напрягає.
А ще знайшла в нас в бейсменті ось такий дегідратор. Ви знаєте, в мене ніколи не було такої штуки, я ніколи таким не користувалась. Але також є інструкція і хочу засушити банани, бо купили багато бананів, а діти не поїдають їх і воно, вони трішки вже чорніють. Думаю, що їх можна тут посушити і буде смачно. Зараз розберусь і будемо пробувати сушити. Почитаємо інструкцію. Тут в інструкції дуже багато всього. Можна і джерки робити, і сухофрукти. Ось якраз джерки в мене відкрились. Мені здається, з м'яса має бути взагалі дуже смачно. А от якщо я розберусь з бананами, <laughs> потім наступне буде м'ясо. Так, розібралися ми. Потрібно банани почистити, нарізати на слайси одна восьмої дюйма. Це приблизно три міліметри. Тоненько потрібно порізати а, і сушити. Ось температура. Зараз будемо нарізати. Я вже їх почистила, підготувала всі поверхні. Зараз будемо пробувати. Мені здається, має бути смачне. Якщо в мене оце вийде посушити банани, якщо вийде класно, наступне буде м'ясо. Хочу зробити джерки з курки чи, може, зі свинини, не знаю, порадьте мені, якщо ви таке готуєте, порадьте, що ще можна засушити. Взагалі це класна штука, завжди собі хотіла дегідратор в Україні. Ну, тут він, виявляється, у мене стоїть в бейсменті. Сьогодні розібралася, як робиться е-трансфер. Раніше я взагалі не знала, що є такий вид грошових переказів до сьогодні. І все, що нове, мене, звісно, трішки лякає. Я тут взагалі як сліпе кошеня, всі документи нові, ще й англійською. Але нічого, розібралась і виявилось все дуже просто. Для того, щоб перевести гроші зі свого рахунку на чийсь, достатньо ім'я отримувача, його електронна адреса або номер телефону. І все. І буквально одразу там гроші приходять йому на рахунок. Ну, точніше, наскільки я зрозуміла, залежно від того, з якої електронної адреси і на яку електронну адресу ви відправляєте. Тому що Gmail відправляє швидко. Там мені людина писала, що Укрнет, там годину гроші йшли. Тобто ситуації різні, ну, я такого не знала, все дуже цікаво, що є такий вид ще банківських переказів. Тобі подобається те молоко мигдалеве?
Угу.
Ну, тільки воно дуже солодке.
І що, мені нравится.
Я ж не использую молоко о, в то- о, для того, щоб там, не знаю, готовить щось солене.
Ну да.
Я ж його п'ю з хлоп'ями і вообще просто п'ю.
Ну, з хлоп'ями, напевно, взагалі дуже смачно.
А ти попробуй. Я сейчас собі намешаю.
Намішаєш?
А ти не знаєш, де купити ще таких хлоп'ів? А то у нас тут є вже заканчується.
Ну, я думаю, коли в нас буде свій автомобіль, будемо їздити по магазинам і дивитися, де що продається. Угу.
Угу. І рис тут стоїть.
Да, на вечерю буде рис.
Ура! Жарений.
Да.
Жарено-варений. Жарено-варений. Ой, выпала вилочка.
Туди можна банан додати.
Yes, of course.
Угу.
Yes, of course. Можна я собі добавлю твою?
Ну, давай.
Mm.
Так, ну що, банани готові. Пішли, будемо пробувати сушитися.
А прикинь, я
Так, давайте його в розетку і, я так розумію, от сюди. Таймеру нема. О, вже одразу й загудів. Таймеру нема, то, напевно, потрібно, варто собі на телефоні поставити. Поставлю поки що на шість годин, а там потім подивимось. Ще сушитися бананчикам чотири години. Ну, це якраз до десятої вечора. Якраз спадки буду лягати і вимкну. Не знаю, можна відкривати, дивитись чи ні, але ну дуже-дуже цікаво. А ви навіть не уявляєте, який аромат. Ну, весь будинок пахне бананами. Не знаю, такий яскравий аромат. У нас уже вечір, тож будемо вечеряти. Підсмажу дітям курку. Тут у мене наварений рис. Ну, от з рисом наварю, і буде у них така вечеря. Плюс овочі. Діти у мене рис обожнюють. Дуже проста вечеря.